Нічого страшного. Все, мені заряджені, головне, два. Значить, ліхтар Videx.
Мені вас знімай.
Та я сам зараз зніму собі коротке відео. Я про ці Відекси вже тисячу год не знімав. <clears throat> Рідна батарея дві тисячі двісті у Відекса стоїть. Плоска йде. Так. Вона нічогенька, ну, лучше зразу нормальну поставити. Я рекомендую настоятельно. Тоді у нього особенность включення в нього ззаду. Ззаду включення кнопка, а це просто регулятор яркості.
Угу.
Нажимаєш раз, два, три, чотири і п'ять. П'ять ступенів яркості. Лінза зводиться. Не повна, але отак зводиться. Отак.
Угу.
Не прям в пучок, а так трошки в пучок зводиться. Все одно пару сотень метрів побиває. І знов виключив ззаду.
Люблю це радіо, радіо, ми його багато брали.
Угу.
Преимущество — це хороша зборка качественна і бистра зарядка.
Люблю це радіо, ми його багато брали.
Зарядка в нас Type-C, і вона доволі швидкісна, і шнур нормальний дають.
Хороше.
Тільки оцю батарею зарядить, положить і хай собі лежить. Е, для використання лучше використовувати L G батарею ємністю три тисячі п'ятсот, рідна дві тисячі двісті.
Угу.
І тоді він, да, буде дійсно хорошенький, бо на максимальній потужності та батарея дуже швидко кончиться. А ця буде. І коли після включення ти включаєш на тому режимі, який вибрав.
Угу.
Я як нащолкав п'яту, п'яту яркость, він на ній буде працювати. Оце все положив, сюди вложив. На нього йде гарантія.
Так, да. Швиденько, бо спішу дуже.
Поняв. А Андрій, штампани мені дату на гарантію, пожалуйста. А для малого що нам надо? <clears throat> Для малого такий фонарь піде, я думаю.
Угу.
Зарядка теж Type-C.
Угу.
Куди мені дати?
Помедленніше, конечно.
Тут сніг?
Да.
Оце те, що я п'ятдесят тридцять три.
Да.
Оце.
Угу.
Тут банка совсем китайська йде. Ну, нам все одно, все одно теж беремо хорошу. І буде він світить.
Я шнур не хочу.
Раз. Я його сюди заряжу. Він маленький, компактний. Три режими має всього. І все.
Це що?
Ну, теж маленький протиударний. Дитина не розгати.
Голова.
Так, кабель для зарядки сюди.
Ж-
Оце раз, оце два. Вложив. Рахую.
Я даже